Корова в багатьох старовинних і архаїчних релігіях символ плодючості, достатку і благоденства. Міфи народів світу. З вертольота її запримітили. Не одразу означиш словами, де тополі і ржаві, як мітли, скрушно небо метуть головами. І де сосни, дощами спалені, лізуть в очі лихою іржею, у якій несусвітній окалині денно й ношно блукають душею. Коло хати її запримітили, догадались, коли вже сідали. Не мели вже тополі, як мітли, лиш листками і ржаво ридали.
Та ж висели все село, бо тут такого насипано було. А це що таке, я тебе питаю? Видно, з космосу щось занесло. Целофан, як скафандр, метляється з краю. Недобре в кабіні сердито гуло. Два пришельці із космосу, або, може, із НАТО. Курс на тополю іржаву. Тримайсь, стара хато!